Здоровенькі були, з вами я, Фаренгейт. Перший раз такою інтонацією говорю. Поки в більшості моїх підписників закінчується семестр, якраз час поговорити про дупи. Погодьтеся. Мова буде йти щодо чоловічих, так і жіночих дуп, тому цікаво буде всім. Етимологія – це наука про те, як з'явилося те чи інше слово. Слово сідниця походить від слова сидіти. Культурні синоніми до цього слова – це дупа, само собою, сідало та гепа. Любов до дуп ще була в стародавній Греції, і тодішній письменник Афіней написав таку історію. Зараз буде екшон. Жили якось дві сестри біля Сиракуз. Це таке місто було. І вони сперечалися, в кого гепа красивіша. Бля, життя, кожен день з мужиками про це сперечаються. Вони вирішили покликати третю особу, яка поставить всі п'яті точки над «і». Ним став я.
Ладно, жартую.
Насправді ним став якийсь мандрівник. Показали сестри йому свої гепи. Та цей місцевий Діма Комаров вирішив, що в старшої краще. Закохавшись в неї, він захворів. І брат цього юнака дізнався про це все і прифігів. Та вирішив до сестер. Та він, само собою, закохався в молодшу. І батя цих аболтусів мусив вже дозволити їм одружитися на них. Кінець. Ось такі от Сиракузи. Надіюсь, ви не заїбалися від е, <laughs> великої кількості займенників. Тепер почнемо з фактів. Уявіть собі, яку ношу тримають на своїх плечах ваші сідничні м'язи. Вони дають рухатися стегнам та випрямляють тулуб. До речі, є точне визначення любові до дуп. В нашій культурній інтелігенції це називається пігофілія. Ви знаєте, чому жіноча гепа більша по розмірах, ну та й в цілому інша, ніж чоловіча? Чоловіча вона більш стягнута. Не питайте, звідки я це все знаю. Чоловіче тіло запрограмоване так, що надлишки жиру йдуть в живіт, а жіноче зроблено так, що надлишки жиру йдуть в гепу. Людська гепа дуже чутлива до температури, вона відчує різницю аж в нуль кома один градус. Дякую за перегляд! Як вам новий стиль прев'юшок та в цілому ава? І Merry Christmas! Йоу!